Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, з вірою і смиренням звертаюсь до Тебе, молю Тебе, очисти мене і весь мій рід по батьківській лінії від усякого родового прокляття, від гріхів, неправд, обітниць і дій, які віддаляли мій рід від Тебе. Прости, Господи, всі провини, вчинені свідомо і несвідомо, моїм батьком, дідом, прадідом і всіма предками, аж до дванадцятого покоління. Звільни нас від пут зла, від тягаря безбожності, від усякого впливу темних сил. Розірви духовні кайдани, які стримують благословення в нашій родині. Осяй своїм світлом усе, що було затемнене, зціли все, що було зранене, і поверни радість, спокій і Твою присутність у наше життя. Благослови мій рід, Господи, і захисти нас. Амінь.